Низку бюджетних і фінансових питань сьогодні розглядали на засіданні виконавчого комітету, зокрема про виконання бюджету Чернігівської територіальної громади за перше півріччя 2022 року, дохідна частина якого становила понад 1,5 мільярда.
В цілому доходи зменшилися, тому що надходження до спеціального фонду, у нас взагалі відсутні надходження по субвенції на ремонт доріг. Надходження по акцизному податку у нас майже в половину зменшилися порівняно з минулим роком, тому що було скасовано податок на пальне і була зупинка, заборона продажу підакцизних товарів, а саме алкогольних напоїв. Несемо ми також втрати, недотримуємо місцевих податків по місцевим податкам і зборам, тому що відповідно до змін до податкового кодексу плата за землю і податок на нерухоме майно в містах, де велися бойові дії, не платиться, хоча наразі не прийнято до цього часу переліку Кабінету міністрів, але наші суб'єкти господарювання зазнали значних втрат і вони не сплачують цей податок в очікуванні цього переліку.
У видатковій частині наразі виконуються всі зобов'язання. Також місто розрахувалося за борги, які залишалися з минулого року. Аби збільшити надходження надалі, в Чернігові змінили часові межі заборони продажу алкогольних напоїв у закладах сфери торгівлі.
Встановивши заборону продажу з 19 до 12:00. Тобто продавати можна з 12 до 19.
Нагадаємо, раніше діяли обмеження з 16 години до 12. Заборона продажу алкогольних напоїв у закладах громадського харчування міста Чернігова залишається без змін з 20 години до 12. Також виділили кошти на проведення капітальних ремонтів низки навчальних закладів, які постраждали внаслідок російської агресії. Серед них загальноосвітні школи номер 19 та 20 і колегіум номер 11. Не оминули дискусійного питання ремонту будівлі Чернігівського муніципалітету та виділили 5,2 мільйони гривень, що передбачені на відновлення системи опалення та покрівлі. Нещодавно це питання зумовило чимало дискусій серед жителів Чернігова. Тоді на ремонт пошкодженого приміщення міськради планували виділити 18,7 мільйонів гривень. Усього погодили перелік об'єктів і ремонтних робіт на загальну суму понад 100 мільйонів.